Доброго ранку, малята! Цьогоріч весна забарилась пропускати через хмаринки до нас сонечко, але я впевнена, що ми все одно його дочекаємось. Хочу вас підбадьорити та зачитати вірш. Сонце, я тебе вітаю, день з тобою починаю. Разом з травами, мов квітка, я зростаю дуже швидко. І ліворуч, і праворуч, сонечком завжди я поруч. Хлоп в долоні, топ ногою, зранку граємо з тобою. А під вечір, наче свічка, ти ховаєш своє личко, червонієш та згасаєш і за обрієм сідаєш. Я також лягаю спати, щоб світанок не проспати. Малята, щоб оченята відпочили, виконаємо гімнастику, яка називається хованки. Ми будемо міцно заплющувати очі, а потім їх широко розплющувати. Сонечко в очі світить малятам, хоче у хованки з нами пограти. Повторимо, малята, ще раз. Сонечко в очі світить малятам, хоче у хованки з нами пограти. Розплющуємо очі та давайте з'ясуємо, що зараз у нас з вами весна. А що змінилось у природі із настанням весни? Так, з'явилась травка, перші квіточки, світить тепле, лагідне сонечко, до якого тягнеться вся жива природа та отримує від цього задоволення. Навіть коли навесні стає похмура погода та хмарки закривають сонечко, може піти дощик, під час якого сонечко все одно буде намагатися своїми промінчиками світити на землю, дарувати радість людям, тепло та задоволення. Тому що ми з вами вже знаємо, що після ночі завжди буде ранок і буде сонце на землі, тому що воно необхідно всім – людям, рослинам, тваринам. Тож, малята, радіємо кожної прожитої миті. Бажаю вам сонячних та гарних днів. До нових зустрічей!